Вітаю, мої любі! Сьогодні у мене на огляді книга «Тисяча осяяних сонць» автора Халед Госсейні. Ця книга болить не одразу. «Тисяча осяяних сонць» – це книга про двох жінок в Афганістані, яких життя зламало по-різному, але вчаться виживати вони разом. Тут не про кохання, тут про вибір, коли вибору немає. Якщо його книга «Ловець повітряних зміїв», яку я також прочитала і мені також дуже сподобалась, про провину та спокуту, то ця книга «Тисяча осяяних сонць» про жіночу витривалість і тишу, яку ніхто не чує, про материнство без дітей, про любов, яка народжується зі співчуття, а не з романтики. Госсейні пише жорстко, але так ніжно, що ти не можеш відвернутися. Ця книга, після якої хочеться довго мовчати, і починаєш інакше цінувати свободу. Дуже важлива книга, і тепер вона одна з моїх улюблених.